Найхолодніша зима за останні 10 років. Українці у мережі готуються до рекордно мінусової температури. Чи справді на нас чекають люті морози і снігопади та що говорять про це синоптики? Розповім за мить, а з вас вподобайка. У листопаді можуть чергуватися зовсім різні погодні сценарії: від відлиги та плюсової температури вдень до невеликих нічних морозів і перших снігів, які можуть швидко танути. Втім, чутки про найхолоднішу зиму, які ширяться мережею, не підтвердилися. Синоптикиня Наталія Птуха спростувала це і назвала залякуванням населення. За її словами, заморозки в листопаді не є аномалією, адже це перехідний місяць до зими або ж передзим'я. Натомість фахівчиня попередила про потепління, яке перевищило середні багаторічні показники. На територію країни надходять повітряні маси з південних широт, які забезпечать комфортні погодні умови. Так, температура повітря до кінця тижня залишатиметься досить м'якою для листопада. Вночі від плюс 1 до плюс 9 градусів, вдень від плюс 8 до плюс 13 градусів, на півдні до плюс 16 градусів, а на півночі в центрі та на півдні невеликі дощі. Вже від наступного тижня фахівці прогнозують поступове пониження температури. Це буде плавний перехід без різких перепадів. У нічні години в окремих областях можливі перші слабкі заморозки. А ви готові до перших морозів? Напишіть нам в коментарях.